Разом з Севастополем свій 230-й день народження святкує найстаріше суднобудівельне підприємство України – публічне акціонерне товариство «Севморзавод». Доля підприємства нерозривно пов'язана з історією міста та життям його мешканців. На урочистості з нагоди відзначення поважної для заводу дати прибуло багато гостей. Кращі його працівники були відзначені заслуженими нагородами та подарунками.
Від 9 мільйонів гривень до 60. Так, за останні 4 роки збільшив обсяги виробництва Севастопольський морський завод. Тільки з початку цього року з доків підприємства відремонтованими вийшли 8 українських та іноземних суден. Зараз у роботі майже стільки ж.
Завод выполняет сегодня ремонт флагмана флота украинского, Гетмана Сагайдачного. Планируем закончить его в следующем месяце. Кроме этого, есть, ну, сейчас, конкретно сейчас на заводе 7 судов, стоящих в ремонте.
Вперше з 90-х років найстаріше суднобудівельне підприємство нашої країни стало на шлях відродження. Його стратегічний інвестор Петро Порошенко каже, що Севморзавод – один з небагатьох представників своєї галузі в Україні, якому вдалося подолати багаторічну кризу. Зараз завод вже погасив борги, відновив основні фонди та продовжує нарощувати обсяги виробництва.
Если вы сегодня возьмете любое судостроительное предприятие Украины, львиное большинство из них находится в критическом состоянии. Севморзавод сегодня представляет собой счастливое исключение, когда мы идем по нарастающей, когда объемы производства растут, когда численность работающих растет, когда полностью погашены задолженности перед бюджетом и пенсионным фондом, когда сформирован пакет заказов и когда мы четко знаем и с уверенностью смотрим в завтрашний день.
Однак головне для повноцінного відновлення роботи заводу – це збільшення замовлень оборонної галузі. Тож головна задача на найближчий час – залучення для ремонту та модернізації кораблів Військово-морських сил України та Чорноморського флоту Росії. Поки що військовий судноремонт займає усього 7% від загального обсягу виробництва.
Кто угодно ремонтирует суда Российской Федерации и Украины, а свое судоремонт не только в Украине, но и в России, к сожалению, не ремонтирует корабли свои же. Поэтому это принципиальный вопрос, с которым руководство города выходит в правительство. И я думаю, что вместе с Петром Алексеевичем мы добьемся того, что корабли будут ремонтироваться в Севастополе.
З такими перспективними показниками підприємство підійшло до свого 230-річчя, яке завод відзначає разом з Севастополем. Урочистості з нагоди цієї поважної дати пройшли напередодні у культурному комплексі «Корабел».